Розпаковка Сільпо на 1638 гривень. І так, перше це кавун 89,90 за кілограм. Цей шматочок 107,70. Дуже хочу кавуна. Редиска. Маю дуже класний рецепт саме для такої із чубчиком. Печиво київське. Макарони теж на акції. Взяла дві такі спіральки і дві спагетті. Бомбочка для ванни. Крем-сир, соус кисло-солодкий, перець червоний. Вже нормальна ціна 144 за кілограм. Авокадо, молода капуста, яйця. Дві упаковки. Люблю великі яйця. Спагетті, яблука. Я не знаю, чомусь вони сказились, ціни на яблука, але Голден відбірне 72,99 за кілограм. Банани. Банани 75,90. Молоко, помідори, куряче копчене філе, сир раз і сир два, салямі, сосиски і масло Рошен було на акції. Як вам такі закупи? Що скажете? Це дорого чи нормально?